Людина, його сестра робила шисту, місто шисту, чи де, чи що чисту, сестра.
А я зразу замітив, бо він казав, що не це. Та Галя, та Галя, та Галя.
Да.
Ну, але так скрито все. Та що б де казав?
Да. Так за ту аварію теж сказав. Вода дуже тепла.
Та що б де казав, що б де се хвалився?
Ну, ну да. Не кажіть, ну да.
І тоді ж вуйко теж мені не приїхав і теж не писав, що аварія.
Да.
От як співає, а? Зозульки.
Де?
От там зозульки співають.
То телефон так грає.
То телефон?
Да.
Та ні, то не телефон.
А я думав, що то це.
Сонце.
Ого.
Дуже обрив чи що?
Ні, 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 там нема нічого.
Вроді там все.
Та то так, то не телефон. Так, так.
Телефон.
Господи Боже. Ай, Віталій Степанович! <laughs> Ой, яка хороша водичка, прелість!
О!
Ой! О, Галина Василівна правду мені казала, поло житті пропадає.
Так а що вода така нагріта?
Це хорошо.
Вона довго ще не остине. Диви, яка там о. Отам зніме, диви, яка красива. Типа ж весь берег зазеленів. Вон рибаки, диви.
Ой.
Науковський на пляжу, він так казав, на що мені та пенсія.
Що?
Миколаїв. Я се каже, тут сиджу, як на курорті.
Ти на пенсію, ти на пенсію сюди.
Ти що він тут робить? Віддихає. Де на пенсії ти де робить?
Да.
Так як Василь.
А, ні, воно тепер пише, що буде служити робити.
А я знаю. А Василь дуже не замує. Ніхто не все на вулиці. Але що там досі сидів вдома? Не пеклися. А я дякую.
Газету, казала, газету виписати відвідати на місяць там пенсійну газету.
Вона казала.
Да.
А я дякую Богу.
Мені. А?
А я дякую, що ми довго маємо.
Слухай, а потім зайшла після мене якась баба, мені сказала п'ять рублів на місяць. А це то що конфети дала. А потім прийшла баба, і бабі сказала до кінця року виписувати. На три місяці, чи на чотири, скільки до кінця року? Чотири місяці.
Да.
Значить, шість за чотири до двадцять чотири гривні дати їй.
А вона каже, що в неї грошей нема. На що мені та газета? Вона каже, нас лаять за те, що ми не, не предлагаємо газети, люди нічого не знають. Ну що, Степанович, пошли, тепер я тебе знаю. Я вже задихалася.
Давай. Давай.
Я вже задихалася.
Співай, що?
Я задихалася, яке співай.
Та не треба.
Я не плавала ще того року. Задихалася. Фу.
Будеш так, як баба, та що б доказала? Та приїхала. Приїхала.
Задихну трошки. Ти. На перший раз тільки скупалася того року. Де як я попекла свій шрам, обморозила.
Я що таке? Ви там о, коза на шпилю.
Щас.
Та ти її не побачиш, то треба вийти.
Та побачив, воно, воно приближається.
Треба вийти.
Бачу, бачу.
Вон де.
Ой, грибів тепло.
Совєтська коза, гола.
А тільки що це.
Гора Памір.
Фух.
Треба взяти пару конфетів та доїхати до сестри. І дати їй то ліки. І сказати, хай замочать цей.
Та можна торта кусок взяти.
Я не хотів додому вести, та хоч возьми. Сказати, хай замочать ділянку. Сашко сьогодні казав, що ти не прийшов, бо та я не маю, я не маю ділянки, де вже як проведу воду.
Степанович! Так, Віталій Степ... А ти що, в шортах йдеш?
Що? Да, та я в трусах мене труси.
Да. Вперед, з Богом! Та й де ти нірнув, я тебе не бачу. О, тепер бачу.
А все, пошли. Тут возьмеш,
Там, там нема
ну там. Ламали дерево. А диви, воно посидить там. От.
Ну да.
Отдихає.
Зламали то дерево. Я впав то дерево.
Так, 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 так.
Ви пливете назад?
Та Толя перший раз перепливала.